Як розповідають Квентін Тарантіно та Ума Турман у документальному фільмі на DVD, ідея зняти «Убити Білла»
От що буває з тими, хто водиться з якудзою.
Виникла під час зйомок фільму «Кримінальне чтиво». Вони почали говорити про те, які фільми хотіли б зняти, і Квентін сказав, що хотів би зняти фільм про кунг-фу в стилі 70-х років. Ума придумала початковий кадр фільму, де вона побита і одягнена у весільну сукню. Також чорно-біла зйомка сцени бою «Божевільний 88», відома як данина поваги американському телебаченню 70-х і 80-х років, яке транслювало фільми про кунг-фу. Чорно-білий колір, а також чорно-червоний, використовувався для того, щоб приховати пролиття крові від телевізійних цензорів. Але Тарантіно спочатку не планував використовувати жодних чорно-білих фотоефектів, і в японській версії їх теж не було. Але MPAA змусила вжити заходів для приглушення тону сцени.